Привіт усім! Акторка Ірма Вітовська розкритикувала українців, які продовжують слухати пісні росіян. Так, в Україні, попри війну з Росією, російська музика однаково потрапляє до топів прослуховувань. Ірма каже, що це тому, що тривалий час країна-агресорка нав'язувала українцям свою культуру. Ця ситуація поступово змінювалася після 2014 року, а після 2022-го ще більше почали відмовлятися від російського. Втім, все ще лишаються ті, хто продовжує слухати пісні росіян. Ірма неабияк цьому обурена, адже ракети, які Росія щодня запускає по Україні, мали б змусити замислитися над цим. Якщо не доходять ракети, отже ще й з інтелектом погано. Ті, хто зрозуміли, що хочуть позбутися всього, що зв'язувало їх із країною-терористкою, вони якраз інтегруються в українськомовний простір. Навіть повільно, але вони вже не слухають це, для них це погано, неприємно, висловилася акторка в ефірі Радіо Україна. Проте артистка припустила, чому ж деякі в Україні продовжують слухати пісні росіян. Ірма переконана, що у таких людей не все гаразд з інтелектом. Також слухати російські пісні, на думку акторки, можуть ждуни, які чекають на руський мір. Окрім того, досі є й ті, хто вважає, що музика поза політикою. Що ж стосується підлітків, які не відмовляються від пісень росіян, то акторка говорить, що з цим ситуація складніша. Жінка вважає, що це може бути і своєрідним протестом. Також знаменитість каже, що підлітки, на жаль, не надто заглиблені в соціальні та громадські процеси.